У Надвірній відзначили День молоді. Мультикомплексний захід пройшов у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Жителі та гості громади могли відвідати понад десять локацій. Одна з них – стрільба з лука. Допомагав освоїти базові знання охочим ветеран війни Василь.
У нас відкрилася локація для стрільби з лука, яка буде на постійній основі в місті Надвірна, направлена на е, ветеранів, направлена на реабілітацію військових при лікарні і загалом на реабілітацію військових, військових в нашій Надвірнянській громаді. Також буде постійно відкрита для дітей, дітей загиблих, дітей ветеранів і загалом для всіх бажаючих і всіх, кому це цікаво.
Чимала була черга і охочих спробувати порозсікати по воді на каяках. Денис Коломієць, як викладач коледжу фізичного виховання та засновник компанії «Давай», працював на локації.
Ми розвиваємо як походи в гори, сплави на каяках, а саме каякінг, який сьогодні відбувається тут у місті Надвірна. Дуже раді, в першу чергу, що нас запросили сюди підтримати такий дійсно чудовий день. <clears throat> І погода нам сьогодні сприяє. Чому чудовий? Бо в молоді наше майбутнє і наше завдання підтримувати її максимально всіми силами для того, щоб молодь не просто виправдала наші очікування, а і була дійсно потужним, міцним майбутнім. З ініціативи організації ми вирішили, щоб бажаючі могли спробувати каякінг на озері за донат, але це не означає, що донат має бути в обов'язковій формі, це за бажанням.
У більш неформальній манері розповів за захід міський голова. Зіновій Андрійович, вітаючи молодь, зробив акцент на молодих людях, які у лавах Зе Ес У.
Ми спільно разом з нашою молоддю, разом з представниками громадських організацій зробили такий, знаєте, культурно-мистецький, спортивно-оздоровчий захід на території зони відпочинку імені Назара Яремчука. В першу чергу хочу привітати нашу активну молодь, всіх причетних, хто має молодість духу, завзяття, хоробрих, мужніх, сміливих, відважних. Насамперед, велика подяка молодим людям, які сьогодні в лавах Зе Се У. Це важливо. А результатом цього дня є благодійність, донати на підтримку Збройних сил України. Всі вилучені кошти будуть направлені на потребу Збройних сил України.
Кожна локація працювала за донат. Жителі громади та гості мали можливість долучитися до підтримки захисників, зробивши добровільний донат. Відвідав секцію каякінгу начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Ми відзначаємо День молоді в такій прекрасній місцині, зона відпочинку імені Назарія Яремчука в місті Надвірна, адже Ми знаємо, що дванадцятого серпня традиційно відзначають День молоді, тому ми зробили це в переддень Дня молоді для того, щоб люди у вихідний час мали змогу прийти на локації, прийти відпочити, задонатити. В першу чергу цей захід відбувається, він благодійний, на підтримку Збройних сил України, тому біля кожної локації стоять скриньки, де люди можуть донатити, де люди можуть брати участь. Також багато людей, бачимо, чекає в черзі поплавати, багато плаває. Я сам тільки що зійшов з човна. Думаю, що хто прийшов сюди, не пожалів, проведе час нас з радістю, піде на ті локації, які йому більше до вподоби. А найголовніше, зробить маленький внесок у нашу перемогу – це донат. Слава Україні!
На території міської зони відпочинку присутні могли познайомитися із мистецтвом української вишивки, відвідавши майстер-клас від пані Олени.
Я хочу дати, давати майстер-клас по вишивці, хочу залучати в, до цього виду мистецтва молодь для того, щоб наша традиція, прекрасна традиція жила і була ця креативність нашого народу продовжувалася. Для того, щоб навчитися вишивати, насправді треба мати одну, але не дуже необхідну річ – це дуже велике бажання і любов до цього виду мистецтва, а все решту воно знаходиться. Ми маємо дуже велике надбання нашого народу і наші зразки старовинних сорочок нам дають дуже багато інформації щодо візерунків. А якщо хтось з вас, хтось з, ну, з охочих хоче навчитися цьому виду мистецтва, я в арт-просторі проводжу курси і з вересня буду набирати групи, тому з радістю буду навчати вас.
На території зони відпочинку кожен бажаючий мав можливість спробувати себе у стрільбі зі зброї під наглядом досвідчених інструкторів. Це не лише цікава розвага, але й потрібна навичка, яку корисно мати кожному. Про її важливість розповів Т В О командира Д Ф Т Г Надвірнянської Т Г Ярослав Богуславець.
В момент захисту батьківщини він завжди існує. В мирний час, як то кажуть, хочеш мир, готуйся до війни. Хоча це знов-таки, з одної сторони, і не хотілося би такого, щоб було, але на даному етапі підготовка все ж таки, знати, як ти маєш поводитись, що ти маєш робити, воно все ж таки рятує в першу чергу життя військового і життя цивільних. Тобто питання йде в тому, що бажано, щоб ми це не мали можливості застосувати, але вміти би бажано. Стрільба на даному етапі – це стрільба страйкбольної зброї, але вона відображує стрільбу як і справжньої. Тобто в основному це стрільба йде страйкбольної. Тобто це має бути відпрацювання тактики самої зброї, тобто відчуття, як то має бути, тобто хід Можливість колективу п'ятірками, двійками орієнтуватися і працювати в парі для того, щоб якраз або захищатися, або навпаки від, відвоювати наші території.
Загалом завдяки спільній праці кількох десятків людей та сотням донаторів було зібрано сорок чотири тисячі сто шістдесят п'ять гривень та десять євро для воїнів зе ес у.